Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! З ласки Божої, дорогі во Христі, брати і сестри, ми знову дочекалися пам'яті одного із святих ранньохристиянського святого великомученика Димитрія Солунського Мироточивого. Потрібно сказати, дорогі во Христі, брати і сестри, що життя його попало на такий богоборчий період, коли імператори, як і Максиміан, так і його попередник Деоклетіан, усі свої зусилля спрямовували на те, щоб християн знищити. І ось у такій богоборчій державі, Римській імперії, язичницькій країні народжується цей майбутній святий. Його батьки були християнами, але на відміну від свого майбутнього сина, вони були таємними християнами. Були не останніми людьми, а вірніше сказати, його батько був проконсулом у місті Солунь і був тамтешнім правителем. І ось свою віру, на відміну від свого майбутнього сина, він скривав. Чому? Бо боявся за власне життя. І у такій домашній церкві, яка була у них, цей їхній син був охрещений, отримав християнське ім'я і виховувався в християнському дусі. Потрібно сказати, що саме місто Солунь, воно вже на тодішній час мало такий визначний характер. Ми згадуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що був такий великий полководець, напевно, ви знаєте, чули неодноразово з історії, Олександр Македонський. У нього була рідна сестра Фесалоніка, вона була дружиною його воєначальника Кесандра. І ось оцей воєначальник Кесандр на честь своєї дружини, сестри Олександра Македонського, називається місто Фесалоніки. Але оскільки воно було на такому перехресті торгівельних шляхів, туди дуже часто рухалися і наші прародичі слов'яни, проникаючи на Балканський півострів, і дуже часто слов'янська скорочена назва Солунь замінила грецьку назву Фесалоніки. І ми вже більше знаємо про це місто як місто Солунь. Це сучасна Греція. І про це місто Солунь ми згадуємо із Святого Письма, бо апостол Павло, який був таким великим, а як каже він про себе, що він найбільше потрудився місіонером, він теж проповідував Слово Боже до Солунської церкви і заснував першу тамтешню християнську громаду, до якої двічі потім звертався з натхненними посланнями. Оці апостольські читання, які ми чуємо перед читанням Євангелія, вони здебільшого належать апостолу Павлу. І ось одні із них, а їх є чотирнадцять, два із них звернені саме до Солунської церкви. І та громада, община, яку заснував апостол Павло, вона розвивалася. До цієї громади Три століття якої пройшло, вона формується, розвивається, належали і батьки майбутнього великомученика Димитрія. Коли помирає батько Димитрія, то, будучи вже повнолітнім, маючи таку статуру, хоробрий характер, сміливість, він присвячує себе на військову службу, але замінює і свого батька на цьому такому важливому пості, стає проконсулом міста Солунь. Але на відміну від батька, він уже не скриває своєї релігії, свого віровизнання і сміливо визнає, що він християнин. І не тільки каже, що він християнин, а й людей спонукає до прийняття віри в істинного єдиного Бога. Звичайно, це не могло не донестися імператорові Максиміанові. І коли він це довідався, гніву його не було меж. Вертаючись з одного із своїх походів із Причорномор'я, він наказує вести свою армію саме через місто Солунь. Про це довідується Димитрій і поступає дуже по-християнськи, як ми неодноразово можемо чути, життя святих. Йому, як би ми сказали в народі, смерть дивиться в очі. Він знає, що його очікує, і тоді наказує своєму вірному слузі Лупові роздати своє майно, бо розуміє, що його очікує. Він каже йому наступні слова: «Роздаймо наше багатство земне, будемо шукати багатства небесного». Які влучні, але які десь часто незрозумілі для нас слова. Бо Господь звертається до нас, щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, і говорить про ті скарби, які міль не точать і злодії не крадуть. Це скарби духовні, які тільки ми можемо понести з собою. Але дуже часто ми люди, на відміну від святих, що нас і різнить з ними, так не поступаємо. І коли ми чуємо про них, про її такі вчинки, подвиги, це має надихати нас, дорогі во Христі брати і сестри, до такого дійсно ревного християнського життя. Він роздає своє майно, і ось коли вже імператор Максиміан приходить до Солунії, він зустрічає свого проконсула, свого правителя міста, який був нічим не відрізнявся від інших громадян, а, можливо, був схожим до одного із жебраків. Він з повагою ставиться до свого імператора, говорить з ним шанобливо, як велить тому військова служба, і той хоче принести жертву ідольським богам і бажає, щоб і перший громадянин Солуні був на цьому привселюдному жертвоприношенні. Але Дмитрій сміливо визнає християнином і відмовляється від цього. Певно, що імператор Максиміан, як ми знаємо з історії інших святих, він теж хитрістю хотів схилити його на свій бік, але Дмитрій був невблаганний. І коли звершилося це жертвоприношення, то люди помітили, що при ньому немає Дмитрія, і він десь загадково зник. Потім люди довідалися, що він ув'язнений і у місцевій в'язниці.
Один із дослідників життя святого Метафраст говорить про те, що імператор Максиміан робив це з такої причини, бо боявся народного повстання. Люди дуже полюбили навіть за такий короткий термін свого правителя, місто правителя, бо його такі визначні риси характеру, як справедливість, любов, милосердя до ближніх, він був другом сиріт і вдовиць, і за це його дуже полюбили люди, і за ним стояли, і відповідно імператор Максиміан боявся цього народного повстання, тому зробив це таємно, думаючи так, що, можливо, у темниці він опам'ятається і все ж таки схилиться на його бік. Але Дмитрій був невблаганний. Тоді імператор Максиміан залишається в Солуні і на якийсь період часу перетворює це місто немовби на столицю. І щоб ще більше воно було схоже до того, хоче такими хитрощами і той натовп, і народ, який був жадний до, як ми чули таку фразу неодноразово, хліба і видовищ, запрошує в Солунь е, такого свого любимого борця, гладіатора Лія. І ось Солунь на короткий час перетворюється немовби на столицю, на Рим. Там робляться ці такі гладіаторські бої. І ось цей Лій, який був тоді таким визначним, хоробрим, могутнім воїном, якому не знаходилося рівних у цілій Римській імперії, він був на службі ще у Диоклетіана. І той сотнями віддавав йому християн, бо дуже любив дивитися, як мучаться ці ненависні йому люди. Так само і Максиміан закликає Лія сюди, в Солунь, і ось натовп, який бачить цього могутнього воїна, у страху згадує його ім'я, коли бачить його силу і могутність. І серед цього натовпу, мовчазного, стривоженого, був один молодий юнак на ім'я Нестор, який нещодавно охрестився, прийняв віру в Христа, і він дуже захоплювався містоправителем Дмитрієм. І він собі думав, як би поступив Дмитрій, будучи тут. І не знаючи відповіді на це запитання, він старається таємно пробратися до нього у в'язницю, це йому вдається. Вони довго розмовляють, і висновком цієї розмови є те, що Дмитрій благословляє Нестора на цей бій, бо саме Нестор каже йому, що я би хотів е- вийти, викликати на бій цього могутнього гладіатора, щоб кров християн не лилася рікою в Солуні. Дмитрій його благословляє, і на другий день ми чуємо, люди, що оцей молодий юнак викликає на бій цього гладіатора. Усі, знаєте, з посмішкою на обличчі сприйняли цю новину, бо Нестор не відрізнявся якоюсь величиною чи якимось такими могутніми своїми здобутками. Він був немовби хлопчак. Якби ми провели певну паралель, щось схоже ми вже чули з біблійної історії, немовби Давид і Голіаф, який був простим пастухом, але з вірою в Бога, з простою пращею, без зброї, без меча, без щита перемагає того велетня. Так само і Нестор виходить проти цього велетня, молиться Богу, перед тим стає на коліна і просить, щоб Бог Димитрія допоміг йому. Звичайно, усі е- македоняни, як і Нестор, були такого спортивного тіло, тілобудови, і публіка дуже здивувалася, коли побачила, що Лій зустрів достойного супротивника. Зазвичай оцей е- гладіатор, він скидав усіх своїх жертв на вістря списів воїнів, які стояли під цим помостом. І коли Нестор почав рухатися, то одним таким хитрим прийомом він повалив цього велетня на землю. І ось коли він падав, він падає на ці вістря списів воїнів, які не зрозуміли, що таке можливо, і не встигли розступитися. І як він колись кидав християн на ці списи, так і він сам на цих списах повис. Так завершилося життя цього великого гладіатора. Нестора мали нагородити, але через те, що він цим дуже засмутив імператора Максиміана, Максиміан наказує його убити, його теж скинули воїни на ці списи. Так завершує свій земний шлях оцей молодий юнак Нестор, який теж до лику мучеників причислений, пам'ять якого ми будемо святкувати на другий день, тобто завтра, від пам'яті великомученика Димитрія. Дізнавшись про те, що на цей бій благословив Нестора, цього молодого юнака, Димитрій, імператор Максиміан наказує теж Димитрія вбити, його приходять у в'язницю і списами пробивають, прошивають йому тіло. Так завершує свій земний шлях і Димитрій. Його тіло було викинено на розтерзання звірам, але побожні солунські християни не дали цього допустити, вони з почестями його похоронили. Потрібно сказати, дорогі во Христі брати і сестри, що е, на Рузі хотіли віддавати оці мощі, оці тіла мучеників, але християни їх завжди з почестями хоронили і берегли. І Господь прославляв їх і тоді. Ми знаємо, що тіло Димитрія нетлінним, і не тільки нетлінним, але і мироточивим. Тобто ми згадуємо в історії церковній його життєписі говориться про те, що коли там на тому місці за царювання імператора Константина був побудований храм, він простояв сто років, а коли будували новий величний собор на тому місці, де він був похоронений, то віднайшли його тіло і відчули такий благоуханний запах мира, який виточувало, тому великомученика Димитрія називають ще і мироточивим. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, згадуючи подвиг і пам'ять такого великого ранньохристиянського святого великомученика Димитрія, Якого церква прославляє у лику воїнів, ми теж молимося сьогодні по-особливому до нього, бо нам дуже важливо, щоб ці небесні воїни були на нашій стороні, бо, як ми кажемо, правда за нами, і ми теж хочемо їхньої підтримки, їхньої допомоги. А з історії церковної знаємо, що навіть після смерті Димитрія він неодноразово свою ласку проявляв до жителів Солуні. Дуже часто мощі або якісь великі святині забиралися у Константинополь, у столицю, другу столицю Римської імперії, але сам Димитрій бажав залишитися саме в Солуні. Навіть коли були спроби перенести його тіло, він чудесним способом залишався завжди в Солуні і своє місто завжди захищав. Тому ми просимо і його сьогоднішній день, щоб він заступався не тільки за солунян, а і за нас. Бо є ще таке припущення, одна із гіпотез, що він може бути слов'янином, бо дуже часто наші прародичі слов'яни проникали на Балканський півострів, і є навіть таке припущення, що його коріння може бути слов'янським. Тому він дуже близький не тільки по духу нам, а й, можливо, і по крові. Тому сьогодні молимо і просимо великомученика Димитрія Солунського, щоб своєю вірою, стійкістю, мужністю, молитвою до Бога він допомагав і нам, сучасним християнам, побороти всі пристрасті життя, духовні і тілесні, і допомагав навіть нам і в цій такій жорстокій війні, яка по сьогоднішній день тримає, і кров теж наших найкращих синів і дочок ллється рікою. Нехай Господь милує нас від цього, нехай припиниться ця жорстока війна, і великомученик Димитрій Солунський нехай нам в цьому допоможе. Цього всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!